Учора делегація послів та представників міжнародних партнерів разом із командою ЮНІСЕФ побачила Кривий Ріг зовсім з іншого боку – творчого та молодіжного. Однією з локацій стала перша художня школа, де гостям показали яскраві учнівські роботи та познайомили з юними талантами міста. Далі гості занурилися у сучасний простір «Kontenta». Це місце, де молодь вільно експериментує з музикою, блогінгом та подкастами.
Аудіовізуальна студія «Kontenta» – це взагалі така студія, на якій ми можемо записувати підкасти різного напрямку, це можемо записувати аудіо, це будь-які відеоматеріали можна записувати, це можна записувати музику, записи різних музичних інструментів, тобто будь-якого такого напрямку. Тому ця студія, вона дає дуже великі можливості. Можемо проводити прямі стріми, TikTok, Інстаграм, тобто будь-що в будь-яких соціальних мережах для запису різного напрямку. Це дуже корисно для молоді на сьогоднішній день, тому що молодь насправді рухається швидше і розуміється на техніці швидше. Так, так і вже багато молодих людей заробляють кошти саме з блогінгів. Дякуємо ЮНІСЕФ, дякуємо владі міста, дякуємо Раді оборони Кривого Рогу за те, що на сьогоднішній день у нас є така можливість проводити це безпечно, в укритті.
Атмосфера була неформальною. Замість офіційних промов – відверте живе спілкування. Підлітки розповідали, як війна впливає на їхнє життя, чого вони прагнуть і як шукають можливості для розвитку навіть у складні часи. Більше про іноземних гостей у форматі підкасту дізнавався і п'ятнадцятирічний журналіст Кирило Передрій.
Мав честь бути модератором панельної дискусії за участі дипломатичних лідерів посольств наших європейських. За честь було сьогодні поспілкуватися і почути думки, думки про Україну, про українську молодь. Бо сьогодні серед тих організаторів є Криворізький молодіжний центр, який дуже багато, дуже велику роль зіграв у організації цієї дискусії. І насправді говорили про молодь. І посли, і дипломатичні місії були вражені нашою молоддю. Дуже важливі такі дискусії, коли мова йде про молодь. І впевнений, що співпраця між дипломатами нашими буде плідною, і насправді дуже цінно було почути те, що наша молодь найкраща.
Підсумовуючи насичений день, делегація відзначила, роль міжнародних партнерів у підтримці Кривого Рогу зараз надзвичайно важлива для міста та його мешканців.
The most Найбільш вражаючим є сам Кривий Ріг – місто, люди, влада і все, що ви тут робите. Ви живете дуже близько до фронту, але все ж у ваших очах ентузіазм і бажання дати дітям краще майбутнє. Це справді дуже вражає. Звичайно, місце, куди влучила російська ракета, було дуже сумним моментом, але загалом я бачу, наскільки місто бореться, щоб дати людям нормальне життя. Будуються дитячі садки, будуються укриття. Це означає, що ви справді думаєте про майбутнє. І це також допомагає людям, які перебувають за кордоном, повертатися. Я дуже вражена роботою, яку ЮНІСЕФ виконує тут. Вони роблять це з великим серцем, і це відчувається всюди.
We had a, uh long day, uh, I think quite intense, here.
Жодна з наших інвестицій чи ініціатив не може бути реалізована без сильної відповідальності та лідерства місцевої влади.
Uh, and I think the symbolic ending in
І в цьому сенсі Кривий Ріг є справді винятковим.
because I think solution for children always require
Ми побачили низку різних послуг, які надаються, і всі вони є сталими рішеннями, повністю під управлінням муніципалітету.
partnership part. So, uh, and this is why we are here to demonstrate our solidarity, but also support the local authorities.
Чи то мова про освіту, дошкільну освіту, соціальні послуги чи служби захисту дітей. Будь-яка підтримка вимагає сильної коаліції, і ця коаліція, я думаю, є цілком очевидною.
What is critical, as one of you mentioned, none of our investment initiatives can be materialized unless there is a strong ownership and leadership of local authorities.
Як я вже сказав, завдяки відповідальності і лідерству місцевої влади та завдяки нашому внеску як ЮНІСЕФ. Але ЮНІСЕФ не зміг би зробити цього без великих прихильників, донорів і партнерів, які присутні тут сьогодні.
And clearly, in that sense, is quite exceptional. We have seen a number of uh, different um, services that are being provided, and all of them are sustainable solutions by municipality, either we talk about education.
І їх набагато більше. Тож ми пишаємося цією роботою. Але є ще незавершений порядок денний. Ми надалі повинні мобілізовувати партнерів, мобілізовувати ресурси.
We had the opportunity to see the whole variety of work that UNICEF does, always with children and students at heart.
Я вважаю, що інвестиції у дітей, у студентів – це інвестиції, які завжди виправдані. І сьогодні ми мали можливість побачити всю різноманітність роботи, яку ЮНІСЕФ здійснює завжди з турботою про дітей і студентів.
It was very, very encouraging to see. So we're very glad to support UNICEF, to gladly continue supporting UNICEF and the outstanding work that the City of Kryvyi Rih is doing.
І це було дуже, дуже обнадійливо побачити. І ми з радістю і надалі будемо підтримувати ЮНІСЕФ і видатну роботу, яку місто Кривий Ріг робить тут.
Thank you.
This morning when we
Сьогодні вранці, коли ми зустрілися біля пам'ятника дітям, які загинули тут під час атаки на початку цього року, це був дуже сумний момент для початку дня. Як батько чотирнадцятирічного сина, я відчув глибокий смуток, адже мій син має розкіш турбуватися лише про футбол. Я знаю, що українські діти не можуть цього собі дозволити. Вони змушені хвилюватися про те, що принесе наступний день, наступна ніч. Але протягом решти дня я став більш сповнений надії, бо побачив багато добрих справ, які відбуваються під керівництвом місцевої влади і в співпраці з ЮНІСЕФ. Я думаю, що це найкращий сигнал, який ви можете надіслати російському агресору. Те, що вони зруйнували, ви відбудовуєте.
Я хотів би подякувати нашим партнерам за вже реалізовані проекти і за ті проекти, які ми е, спланували на майбутнє. А все чому? Тому що є довіра. Довіра до нашого міста, довіра до того, що ми здатні реалізовувати, довіра до того, що у нас прозоро все. І ця довіра сформована не за один день, і навіть не один рік, а за декілька років, що ми працюємо разом. Можу від себе сказати дякую.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.